Чи бувало в тебе таке відчуття, що ти ніби забула, хто ти насправді, наче ходиш у масці, постійно підлаштовуєшся, а потім дивуєшся, чому так втомлюєшся, навіть нічого особливого не зробивши? Я впізнаю це, бо й сама довго жила так. Усміхалася, коли хотілося мовчати, кивала у розмовах, де зовсім не погоджувалась, виглядала спокійною, хоча всередині мене стискало тривогою. І тоді я думала, що це дорослість. Насправді, це була самозрада. Ми вже говорили в одному з відео про дорослість, про те, як витримати розчарування і не зламатися. І сьогодні я хочу продовжити цю тему, бо дорослість – це не тільки витримати удари, але й навчитися знімати власні маски. Носіння маски може здаватися безпечним, але насправді воно краде в нас сили. І ось як зняти її та повернути собі себе – це головна тема всього цього блогу «Тиха сила». Впевненість – це не вроджена риса і не частина характеру. Вона не про техніки чи методи. Це стан нервової системи, коли тіло й розум працюють в унісон, без внутрішніх витоків. Подумай, як часто українська жінка озирається на те, що скажуть люди. Це ніби наш колективний сценарій. Вийшла на вулицю? Чи не занадто яскрава сукня? Сказала слово на роботі? А як це прозвучало для колег? Прийняла рішення для себе? А що подумають сусіди, родичі, друзі? Я знаю жінку, яка завжди відкладала свої плани, бо чула в голові. А що скажуть, якщо ти поїдеш одна? А як це виглядатиме? І кожен її крок втрачав силу, бо ніби проходив крізь фільтр чужих голосів. Я впіймала себе на тому ж, перед важливим рішенням уявно сідала за стіл, де сидів цілий комітет, мама з її пересторогами, знайомі з їхніми «треба ж якось виглядати», абстрактні люди з соцмереж, які ж завжди оцінюють. І замість слухати себе, я прислухаюся до них. Але справжня впевненість – це тоді, коли в кімнаті голос лише один – мій. Коли я дозволяю собі не озиратися і не перевіряти кожен крок через «а як воно то виглядатиме?». Згадай себе у чотири роки. Я мало пам'ятаю, але пам'ятаю, що бігала у дворі, впевнена, що вмію літати. Не думала, що це смішно чи дивно. Моя сусідка Лена вигадувала цілі спектаклі з паличками і камінчиками, і ми грали так, ніби світ був наш.
Це є заводські налаштування, стан, у якому ми природньо вільні, відкриті, без внутрішніх обмежень. Є один влучний приклад. Бачила у соцмережах ролик, коли у дорослих запитали, яку частину свого тіла ви хотіли б змінити. Вони називали лоб, ніс, руки, стегна. У кожного була якась претензія до себе. А коли ти саме запитала у дітей, їхні відповіді були зовсім іншими. Я б хотіла мати хвіст русалки. Я хотів би мати крила, щоб літати, а я хочу суперсилу. Діти навіть не думають у категоріях, що зі мною не так. Вони мріють, додають собі сили, а не віднімають. А потім приходить виховання. Не ганьбись, будь скромнішою, не висовуйся, будь як усі. І цей маленький вільний я поступово ховається під шарами правильності. Хочеш перестати вірити у себе? Почни порівнювати. Я пам'ятаю знайому, яка завжди повторювала: «Я ніколи не буду такою успішною, як Наталя. Подивись на її кар'єру, на те, як вона виступає на конференціях, як упевнено веде проєкти». І щоразу, коли вона це говорила, я бачила, як вона ніби стискається всередині. Її голос ставав тихішим, плечі опускалися, а погляд втрачав світло. Я пізнавала в ній себе, бо в нас, українських жінок, це дуже глибоко вшито – озиратися, а що у інших? А як у неї вийшло? Ми можемо вийти з дому й одразу ж порівняти, як вдягнена сусідка, які фото виставила подруга, що досягла колега. Це перетворюється на безкінечну гонку, де завжди є хтось кращий. І тут важливо зрозуміти, що відбувається у нашому мозку. У цей момент вмикається амігдала, маленька структура в глибині мозку, яку ще називають сигналізацією або датчиком диму. Її завдання – ловити небезпеку і миттєво готувати нас до втечі або боротьби. І от коли ми порівнюємо себе з іншими, ця амігдала реагує так, ніби ми в небезпеці. Вона запускає гормони стресу, тіло напружується, серце б'ється швидше. А найгірше те, що в цей момент відключаються частини мозку, відповідальні за ясне мислення і прийняття рішень. Іншими словами, останнє порівняння – ми не можемо бачити ситуацію об'єктивно, ми бачимо її крізь туман тривоги. Наче навколо починає миготіти червоне світло аварійної лампи, і все, що ти відчуваєш – небезпека. І я питаю себе, навіщо ми це робимо, якщо вже знаємо, що стає тільки гірше, бо кожне порівняння – це маленька смерть нашої упевненості.
Я запозичила цікаву метафору у Джейса Г'юса. Уяви довгий великий стіл, а навколо нього сидять усі, чиї голоси ти коли-небудь впустила у своє життя. Мама, яка ще з дитинства казала: «Не висовуйся, що люди подумають». Викладач, що одного разу принизив тебе на семінарі і залишив слід у пам'яті. Колишній, який любив контролювати і постійно сумнівався у твоїй цінності. А ще цілі ряди абстрактних незнайомців із соцмереж, які нібито стежать за кожним твоїм кроком. І перед кожним новим рішенням ти ніби сідаєш за цей стіл і запитуєш: вам це підходить? Ви схвалите мене? І саме тому губиш час і сили. Я пам'ятаю, як готувала проєкт і замість того, щоб писати текст вільно, весь час у голові чула: а чи не занадто амбітно? А що скажуть колеги? А раптом подумають, що я себе надто високо ставлю. Цей внутрішній комітет ніби вирішував усе за мене. Одного разу я зловила себе на простій фразі: «А що подумають колеги?» І вперше відповіла собі: «А яке мені до цього діло?» Це був маленький бунт, але після нього стало дихати легше, немов я прибрала з плечей зайвий тягар. Комітет у голові – це як нескінченне засідання, яке ніколи не закінчується. Там завжди хтось проти, завжди хтось сумнівається, але насправді в ньому немає живих людей, лише відбитки чужих слів, які ми дозволили оселитися в собі. І коли я нарешті зрозуміла, що цей стіл можу просто спалити, а голос залишити лише один свій власний, у моєму житті з'явився справжній простір для впевненості. А ще я довго думала, що я просто перевтомлена, казала собі, забагато роботи, мало відпочинку. Але з часом зрозуміла, що справжня втома приходить не від кількості завдань, вона приходить від того, що цілий день ти граєш чужу роль. Я добре пам'ятаю мамину подругу, теж учительку. Вона якось сказала: «Я так втомлююся, хоча працюю менше за інших. Просто я постійно роблю вигляд, що в мене все добре, усміхаюсь дітям, хоча хочу заплакати. І від цього згораю ще швидше». Увечері вона поверталася додому зовсім без сил. Не тому, що навчання виснажувало її, а тому, що весь день доводилося носити цю маску, сильної і завжди врівноваженої. І ця втома від удавання, наче важка театральна маска, яка лишає слід на обличчі і не дає дихати.
Але є інша історія. Це історія про Давида, коли він йшов проти Голіафа. Саул хотів дати йому важкі обладунки, щоб той виглядав як справжній воїн. Але Давид не зміг у них навіть нормально рухатися. Він сказав: «Я не звик у цьому ходити», і зняв усе. Вийшов лише з пращею й камінням, таким, яким був насправді. Це для мене величезний контраст. Одні люди, як та вчителька, виснажуються, намагаючись щодня грати роль, а інші, як Давид, знімають із себе все зайве і виходять у світ такими, які вони є. І саме в цій правді з'являється справжня сила. Справжня правда – це коли я чесна з собою, але водночас не знецінюю інших. Це як різниця між тим, щоб зняти маску і щоб зняти гідність. Перше звільняє, а друге руйнує. У нас часто плутають правду з різкістю. Є така звичка – сказати щось грубо, образливо і прикрити це словами. Я просто чесна, я кажу, як є. Але насправді це не чесність, а агресія в масці щирості. Я пригадую один випадок на роботі, колега на нараді перебила іншу і різко скинула. «Твоя ідея абсолютно безглузда, треба казати речі прямо». Вона назвала це чесністю. Але насправді це була зневага, бо її слова зруйнували атмосферу і принизили людину. І найцікавіше, пізніше ця колега сама сказала, що їй соромно за свою реакцію. Правда завжди пов'язана із стандартами. Вона не дає мені права топтати іншого, навіть якщо я відстоюю себе. Вона очищає, але не принижує. І я бачу різницю. Коли я кажу правду з любов'ю до себе і без приниження іншого, це наче світло, яке розсіює темряву. А коли я прикриваю агресію словом «чесність», то це радше як вогонь, який обпікає і залишає попіл. Справжня впевненість – це не гучність голосу, це не про ідеальну поставу чи міцне рукостискання, це не зовнішні жести, які можна відрепетирувати перед дзеркалом. Справжня впевненість – це чистота. Я пам'ятаю, як одна жінка зайшла на конференцію. Вона була у простому одязі, без дорогих аксесуарів, без показної статусності. Але виглядала так, ніби належала кожному метру простору. Вона не намагалася привернути увагу, не гучно сміялася, не підкреслювала свої заслуги. Вона просто стояла і розмовляла, але від неї відчувалася сила, і вся кімната це відчула.
Чому так? Бо в неї не було внутрішнього тертя, вона не сперечалася із собою, вона не грала ролі, щоб когось вразити. Її внутрішнє «я» і те, що вона показувала назовні, були єдиним. Це її цілісність. Я особливо відчула, як це вже у Фінляндії. Коли ми почали тут жити, я зрозуміла, наскільки щільно трималася моя українська маска. От мій страх почати власний професійний канал на YouTube пов'язаний не з браком знань чи навичок, а з тим самим комітетом у голові. У цьому комітеті сидять тисячі моїх друзів і колишніх студентів у соцмережах, і активна когорта колег, які у моїй уяві готові накинутися на мене словами. «Ти що, нерозумніша? Чому ти висовуєшся? Хто ти така, щоб вчити інших?» Але в іншій країні частина цього соціального пресу зникла. Тут мене знали одиниці. Я два з половиною роки жила у маленькому містечку майже без спілкування з українцями. І я побачила, наскільки легко жити без маски. Фіни взагалі не звертають уваги на зовнішність, одяг, навіть не роблять компліментів. Розкажу одну смішну історію. Фінляндія дуже дорога і особливо дорого тут цінуються послуги. Я не могла собі дозволити регулярні походи до перукаря чи майстра з манікюру, до чого звикла в Україні. А коли приїхали українські спеціалісти і почали пропонувати дешевші послуги вдома, я зробила зачіску і манікюр за нашими українськими стандартами і поїхала на робочу зустріч. У голові, звісно, чекала на компліменти. «О, ти така сьогодні гарна!» Але за чотири години спілкування жоден фін мені цього не сказав. Через кілька тижнів я запитала у колеги фінки, а чому ніхто мені не зробив комплімент? Вона здивувалася і відповіла, напевно, тому що ми поважаємо право людини бути такою, якою вона хоче бути. У нас не заохочується судження, бо якщо є позитивне, то може бути й негативне судження. Тож ми утримуємося від обох. І додала, навіть якби ти прийшла з погано укладеним волоссям, ніхто б тобі нічого не сказав. Це стало для мене відкриттям. День за днем, живучи тут, я позбавляюся від того українського голосу «А що скажуть люди?». Я бачу, як легко дихається, коли навколо менше очікувань, і як поступово знімаються шари маски.
Цей блог – найбільше, що я собі дозволила поки, навіть якщо й анонімно. Подруга, яку тут зустріла, якось запитала: «А чому ти не пошириш цей блог у своїх соцмережах? У тебе ж багато друзів». І я зупинилася. Я не хочу, щоб мої тисячі колег і знайомих бачили мене вразливу, з прокрастинацією, зі всіма вадами, про які я тут говорю. Принаймні поки. І водночас розумію, саме це і робить мене живою. Так, я іноді регресую, можу пропускати рутину, коли хворію чи перевтомлююся. Так, я не завжди ідеальна. Але крок за кроком я знімаю маски і відкриваю себе світу справжню. Це і є чистота, це і є справжня впевненість, коли я дозволяю собі бути такою, яка я є, без очікувань і ролей. Я вирішила зробити маленький експеримент. Регулярно відмовлятися від одної самозради. Це звучить просто, але насправді вимагає уважності до себе. Бо спершу я навіть не помічала, як зраджую себе в дрібницях. Тож я почала придивлятися. Першим моїм кроком, який я відчула як справжнє досягнення, стала відмова від інтерв'ю. Колись я брала їх майже автоматично, бо так треба, бо це публічність, бо незручно відмовити. Але кожне інтерв'ю забирало в мене час і силу. І я готувалася до кожного інтерв'ю так, ніби журналіст може поставити запитання, на яке я не знатиму відповіді. І весь процес перетворювався на випробування, а не на користь. Я зрозуміла, для мене від інтерв'ю немає жодної реальної цінності. Мій рівень публічності в Україні мене цілком задовольняє. Натомість я почала пропонувати журналістам звертатися до молодших колег. Для них це може бути добрим стартом і досвідом, або до громадських організацій, яким важливо доносити свою позицію до суспільства. Так виграють усі. Я зберігаю свої ресурси, а хтось інший отримує шанс проявити себе. Спершу було ніяково відмовлятися, здавалося, що я роблю щось неправильне. Але згодом прийшло відчуття полегшення. Я зрозуміла, відмова – це не грубість і не втеча, а спосіб берегти свій час і повертати його собі. І саме в цьому я відчула внутрішню силу. А ще один важливий для мене момент стався з близькою подругою. Вона запросила мене до себе в гості в Париж, і я автоматично погодилась. Адже вона та її чудова родина, її батьки, які знають мене із студентських років, завжди чекає на мене з любов'ю, завжди відчиняє двері свого дому і серця. Та прислухавшись до себе, я відчула, що не хочу їхати, у мене немає ресурсу на спілкування навіть у середовищі любові.
Раніше я б у такій ситуації почала вигадувати причини. Я зайнята, треба доробити справи, з'явилися інші обставини. Але цього разу я наважилася сказати правду. Я зараз не відчуваю бажання їхати, мені потрібна тиша і відпочинок. Я написала це з хвилюванням їй, ніби роблю щось небезпечне. І що сталося? Світ не впав. Подруга прийняла мої слова з розумінням і навіть підтримала мене. Тобі справді треба подбати про себе. Я зачекаю. Я була дуже вдячна їй за цей простір бути собою. У цю мить я зрозуміла, що чесність іноді відкриває ще більше близькості, ніж поступки. Далі я вже практикую кілька простих, але дуже важливих речей. Я більше не пишу звичне «вибач», коли просто не могла відповісти одразу. Раніше це було майже автоматично. Навіть коли я нічого поганого не зробила, все одно виправдовувалася. Тепер я дозволяю собі відповісти пізніше, без пояснень і самозвинувачення. Я також помічаю, як часто усміхалася, щоб зняти напругу в розмові. Тепер замість автоматичної усмішки я дозволяю собі залишатися спокійною. Це теж акт чесності. Не прикрашати момент, якщо мені не до сміху. Коли чую чужу думку, з якою не згодна, я більше не погоджуюся лише для того, щоб не відділятися. Я дозволяю собі сказати «я бачу інакше». Навіть якщо голос трохи тремтить, все одно це крок назустріч собі. І ще я дозволяю собі радіти своїм перемогам, навіть якщо вони невеликі. Бо ми часто зраджуємо себе, коли зменшуємо значення власних досягнень. Я свідомо кажу собі «це важливо, я молодець». Ці, на перший погляд, дрібні зміни вже відчутно впливають на мене. Моя нервова система налаштовується інакше. У тілі стає більше легкості, а в думках ясності. Наче я повертаю собі ті самі заводські налаштування, які мала в дитинстві. І на завершення. Справжня впевненість – це не те, що потрібно здобути. Це повернення до себе. Це не навчання новому, а очищення від чужого. Це те, що залишається, коли я перестаю зраджувати себе. Ми починаємо життя вільними, як ті діти, що мріють про крила чи хвіст русалки, замість того, щоб бачити в собі недоліки. А потім нас вчать носити маски. Ми озираємося на що скажуть люди, слухаємо свій внутрішній комітет у голові і відганяємо себе під чужі стандарти. І саме це краде в нас сили.
Та одного дня ми можемо сказати собі досить. Ми можемо почати маленькими кроками відмовитися від однієї самозради, зняти одну маску, відпустити одне порівняння. І кожен такий крок повертає нас до справжніх себе. Я особливо це відчула, коли приїхала до Фінляндії. Тут зник величезний пласт соціального тиску. У маленькому містечку, де я жила, майже ніхто не знав мене з попереднього життя. І я вперше відчула, як легко дихається без постійного погляду, а що думають інші. І ця свобода дала мені шанс спокійно знімати свої маски, одну за одною. Я помітила, що це відчуття переноситься і в мою роботу над блогом. Так, він поки анонімний. Так, я не готова показати його всім своїм колегам і знайомим. Але кожне слово, яке я тут пишу і озвучую, це крок до себе справжньої. Це і є моя маленька особиста терапія. Я бачу це й у власному житті. Чим чесніше я з собою, тим спокійніше дихаю. Чим менше слухаю комітет, тим вільніше рухаюся. І щоразу, коли я дозволяю собі бути собою, світ не руйнується, навпаки, він відкривається назустріч. Бо справжня впевненість – це чистота. Вона не про гучність, не про роль, не про доведення, вона про цілісність, коли всередині і зовні звучить один і той самий голос. І я хочу залишити тобі запитання. Яку одну маску ти готова зняти вже сьогодні? Підпишись, якщо цей монолог тобі відгукнувся, бо далі ми ще будемо говорити про те, як м'яко, але рішуче ставати собою. І поділися в коментарях, що ти відчуваєш, коли думаєш про своє життя без удавання.